Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо приємність поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку експерт Defense Express Іван Киричевський. Вітання, пане Іване, слава Україні!
Доброго дня.
Пане Іване, з вами хочемо поспілкуватися про ваш один із останніх ваших дописів у Фейсбуці, де ви вважаєте, ви написали, що вважаєте, що рашисти знову ж таки вже почали нову кампанію своїх ударів по, зокрема, і енергетичній інфраструктурі України, але українці, мабуть, це не помітили чи не зрозуміли, що вона почалася. То цікаво почути вашу думку, чому ви так вважаєте і чому українці це практично не помітили.
Ну, чому ми цього всього не помітили? Тому що в першу чергу, я написав «ми», тому що в першу чергу цього виходить, що вже я, як там, знаєте, узагальнивши деякі там дані вже постфактум, типу, там по застосуванню дронів камікадзе, потім підрахувавши на основі навіть офіційних звітів повітряних сил, які там виявились цифри неповні, плюс ще співставивши, що нічого собі, за вересень було ж 4 випадки застосування стратегічної авіації, знаєте, тут в першу чергу, як там, тут уже в першу чергу починав себе, що нічого собі, як то кажуть, що я в першу чергу теж от пропустив якось ті всі дані, що почалася стільки, по суті, ну, пропустив дані, які свідчать про те, що вже, по суті, йде настільки масштабна кампанія ударів по нашій інфраструктурі. Ну, але з іншої сторони, ми ж, як там, особливо в національному єднанні, кожен із нас, як там, навіть якщо він просто займається такою аналітикою чи там чимось іншим, він там, воно, ну, грубо кажучи, вносить свій там склад, і відповідно, що якщо хтось іншим ще перед цим не поділився, ну, тут доводилось просто брати таку неозначену загальний чисельник ми. Чому, от, власне, не могли не помітити? Ну, можливо, якраз через те, що певна така резистентність, ну, тобто, як там, можливо, стійкість до шоку перед ударами, вона в чомусь пройшла. Ну, тому що давайте пригадаємо, ще от буквально, коли там, ну, навіть коли рік назад починалися перші ці рашистські удари шахедами, ну, кожен на літо цих дронів камікадзе, він викликав ледь не такий, знаєте, апокаліптичний жах. Всі починали продумувати, що ж такого зробити, там, якісь добровольчі дружини мисливців пропонували, щоб з дробовиками бігати. Якусь звукопеленгуючу апаратуру давайте ставити на вишки, щоб там ті шахеди ловити, а то якось нічого не рятує. То взагалі пропонували купити ті літаки Супертукану в Бразилії, при тому, що Бразилія нам їх не продавала, якраз щоб полювати на ті всі шахеди в стилі повітряних боїв Другої світової війни. От були ж такі от ефекти минулого року. Зараз, виходить, росіяни змогли масштабувати виробництво шахедів аж так, щоб їх, виходить, що за підрахунками нашої команди, росіянам вистачило на антирекорд аж в 503 пуски, потім глава держави доповнив, що було випущено взагалі-то 538 шахедів, ну тобто десь мінімум 35 загубилося в офіційних звітах. Ну і плюс навіть скільки там 100, ну майже 100 ракет далекобійних великої дальності, починаючи цих от Оніксів по Одесі, закінчуючи ракетами Х-101 стратегічних бомбардувальників було використано. При тому, що, от, повторюсь, 4 епізоди застосування стратегічної авіації і тільки 2 епізоди застосування кораблів з калібрами. Ну, тобто, і при тому, якщо ще, знаєте, в стовпчик так перерахувати, де точно були повідомлення, що влучили, там одразу кілька таких от переліків цілей. І справді паливно-енергетична інфраструктура, тому що, ну, десь по Рівному там точно повідомлялося про влучання в енергетичний об'єкт. Плюс були ж повідомлення про влучання навіть теж по Рівненській області, десь там по нафтобазу, були там повідомлення офіційні про влучання Кременчуцьке ПЗ. Щодо Дрогобича, я думаю, там, в принципі, і так зрозуміло, що росіян явно там не солеваріння чи пивоваріння цікавило, на жаль. Плюс навіть були ще ж повідомлення про окремі удари окупантів по, скажімо так, складовим нашої енергосистеми. Плюс же ж удари по, ну, підтверджені удари окупантів по портовій інфраструктурі, там, де перевалюється зерно. Удари окупантів по інфраструктурі з тими зерновими складами вглиб території України. М'яко кажучи, неоднократно плюс були повідомлення про затримки поїздів саме через обстріли. Ну, тобто такі, на жаль, росіяни під час цієї ударів протягом вересня цього року, вони явно намагалися чинити такий комплексний вплив, щоб не просто ми десь там мали проблеми з енергосистемою, але, в принципі, мали, ну, проблему з тим, як у нас працює транспорт, працює економіка, працює інфраструктура вивозу зерна. І тут якраз розмова про те, що а навіщо нам кудись його вивозити, давайте його тут переробляти, теж не спрацюють, тому що, ну, справедливості заради, всі якісь підприємства борошномельні, там, де можна було ті самі макарони робити, наскільки знаю, росіяни вибомбили на Чернігівщині, на Харківщині ще на початок війни і продовжують це робити. Ну от вони, виходять, росіяни таким, як можна сказати, такими ударами, уколами, скоріше, намагаються нас буквально знекровити так, щоб в нас було якомога менше ресурсів для ведення такої затяжної довготривалої війни. Росіяни себе явно відчувають нестійкими на тлі того, що війна може тривати до 2025 року мінімум. Але вони намагаються зробити так, щоб ми, ну, навіть з наявною західною допомогою, але з відсутністю своїх ресурсів, змогли протягнути, ну, якомога менше, чим можемо насправді.
Пане Іване, ну а які можна висновки зробити, зокрема, ось тих фактів, які ви навели, зокрема щодо використання калібрів, що лише два рази, та якщо я не помиляюся, ви казали, використовували за цей місяць, і водночас 4 рази використовували стратегічну авіацію. Чому саме так, на вашу думку?
Ну, все-таки ця кампанія із розбирання на частини Чорноморського флоту Російської Федерації, вона відбувається. Як там спеціальна воєнна операція відбувається успішно, настільки успішно, що росіяни майже всі бойові свої кораблі забрали з Севастополя. Це зараз серйозно. З'явилися сьогодні зранку супутникові знімки в Твіттері, скажімо так, такі собі МТ Андерсон, ну це явно наш співвітчизник, а не палкий фанат Ілона Маска про всяк випадок. Ну це, скажімо так, наш чоловік. Ну от він опублікував, скажімо так, куплені комерційні знімки, з яких випливає, що росіяни, ну, справді, з Севастополя Там забрали майже всі свої бойові кораблі, залишили тільки один там цей постійно хронічно на ремонті цей субмарину Алроса, там один ракетний корабель Бора і один протичовновий корабель, і пару десантних. А весь флот поплив або в Феодосію, або взагалі Новоросійськ. От якби вони ще, ну, тобто в них це, в принципі, вже не перше, звісно, коли вони з Севастополя забирають в Гетію Новоросійськ, а було б ще класно, якби вони б зробили з собою приблизно те саме, що Ленін зробив у 1918 році з Чорноморським флотом. Ну, наказав самозатопитися. Було б дуже класно. Отак от, і тут же ж теж, до речі, якщо вже говорити про стратегічну авіацію, там треба виділити, що використовувалися тільки бомбардувальники Ту-95МС, на які на таких на віддалених аеродромах стоять, ну, наприклад, аеродром Оленя, котрий взагалі на Кольському півострові. Ну, там, де це Мурманська, десь туди. А от бомбардувальники типів Ту-25, перепрошую, Ту-22М3 не використовували. Видно, ця от бавовна, там, де так класно горіло на аеродромі Сольці, і там, де було спалено мінімум один літак, ну, вона росіянам так непогано підпалила, хоча хто знає. Може за рік виявитися, що там на цих Сольцях перед нашим, ну, перед черговою річницею нашої держави могло спалити набагато більше, тому що, ну, і за кримінальної однієї справ, якої там розслідує так званий Слідственний комітет Російської Федерації проти наших військових, як вони самі заявили, виявляється, що, от, наприклад, влучання лише одного безпілотника «Стриж» нашого по аеродрому Дягілєва в грудні 2022 року їм знищило одразу три бомбардувальника і ще плюс цю нову ракету Х-32, і це всього один дрон. Тому хто знає, наскільки там них насправді яскраво палало на тих самих Сольцях перед Днем Незалежності 24 серпня 2023 року, тому так от вийшло. Спеціальна воєнна операція у них іде успішно ж так, що вони забрали кораблі в Новоросійськ, та і от тут із Ту-22М3 теж були проблеми, тому у них в хід і пішли Ту-95МС. Тут же ж про всякий випадок давайте про, скажімо так, просто ще пояснимо причину, чому Ту-22М3 небезпечніші. Тому що, ну, це надзвуковий бомбардувальник, він може подолати відстань в пару тисяч кілометрів, ну, буквально за годину. А так, коли росіяни піднімають ці Ту-95МС з оці олені на Кольському півострові, це виходить, вони цілу ніч летять, у нас цілу ніч ідуть попередження, що буде ракетна тривога, ракетна атака, орієнтований час там заходу ракет через пару годин, потім ще годину десь ці ракети летять, потім ще години-дві триває бойова робота, ну, тобто це, на щастя, за допомогою Ту-95МС росіяни не можуть собі створити настільки стрімкий ефект ракетної атаки, як коли вони там використовують «Іскандери», ті самі або бомбардувальники Ту-22М3, не кажучи вже про Міг-31К з кінжалами.
Ви згадали також, пане Іване, про те, що деякі кораблі перемістилися до Феодосії, то поки що наші Збройні сили не можуть туди дістатися, чи в чому причина?
Чи почули моє питання, пане Іване?
Ну, щодо того, що з тим, повторіть, будь ласка, бо щось пропало трошки.
Та, запитував про те, що частина кораблів Чорноморського флоту перемістилися до Феодосії, а не до Новоросійська. То чи варто там чекати бавовни, чи поки що наші збройні сили туди не дістають, чи в чому причина?
Та хто його знає, ну це ж тільки зафіксовано факт, що росіяни звідти, в принципі, туди забрали. Тут навіть самі російські пропагандисти ще тільки так би мовити, усвідомлюють той факт, що типу вони вчергове, як на Севастополь, город руської слави, вони майже весь Чорноморський флот звідти забрали. Ну і спланувати якусь ж бавовну, це не так, ото швидко, якби нам би сказати слово бавовна, все, і купити гілочку з бавовною, і там, типу, послати вслід за крейсером Москва.
Угу.
На жаль, це дуже складний комплекс заходів по плануванню, треба ж буде там розвідати або систему фізичного захисту, як там росіяни можуть закривати гавань проти наших катерів камікадзе, чи систему протиповітряної оборони. Ну, а там, до речі, головне управління розвідки говорить, що наче якась була чергова десантна операція. Ну, тобто, коли наші розвідники провели там набіг, рейд, частина бійців наших, на жаль, була втрачена, вічна їм пам'ять, але російських окупантів били значно більше, як ти кажеш, здоров'я усопшим. Відповідно, можливо, щось такого навіть уже почали планувати, ну, щоб раз вони ще досі там затрималися в Феодосії, ну, зробити так, щоб вони звідти пішли. Тим більше, що в Феодосії це вони там розмістили мінімум один чи два ракетних корвети з калібрами, не треба, як це кажуть, треба, щоб вони звідти пішли. Я думаю, що Сили оборони України над цим працюють, тільки це явно буде не швидко, ну тому що, повторюсь, це тільки просто сказати слово бавовна, а насправді це дуже складний комплекс оперативних заходів, під час яких там можуть і теж одгинути наші бійці, навіть якщо це відбувається не безпосередньо на полі бою.
Пане Іване, і ще стосовно шахедів хотів би дізнатися більш деталей стосовно того, чи дійсно їх вже почали виробляти масово на Росії. Була інформація, що нібито вже там вони придумали, щоб від цих шахедів не було ось цього звуку мопедів. Чи дійсно це може бути правдою, і яким чином протиставити, і що можна протиставити нашим Збройним силам ось цим навалам шахедів, про які ви згадували, що антирекорд був у вересні 503 чи 538 летіли в нашу сторону.
Ну, це таки тут треба опиратись на цифру 538, якщо вже глава держави, як верховний головнокомандуючий, зокрема, засобами протиповітряної оборони, то заявив. А щодо того, що там начебто якийсь от шум, ну, там з однієї сторони, справді, навіть виходить нашими офіційними військовими коментаторами, називаємо це так, підтверджується факт, що росіяни почали там використовувати інші двигуни. Не іранський МД-550, який там гудить, відповідно, як мопед чи газонокосарка, а трохи тихіший китайський двигун, теж марки 500 МД-550.
Там просто питання, хто із них двох перший, чи Іран, чи Китай, технологію цього двигуна у Німеччині, хто з них вміє робити цього краще. Але ну, він же ж при цьому не перестає гудіти у повітрі. Так, при цьому як та трудозатратність знищення тих ж самих шахедів, вона тримається на тому ж самому складному рівні, ну тому що, зважаючи на те, що це дуже малий літальний апарат, розмах крил дається 2 метри, довжина корпуса 3 метри, ну, зенітна ракета має довжину мінімум 6 або навіть 8 метрів. Тобто, знаєте, виходить, зенітною ракетою по такому принципі складно попасти, ну, бо вона більше, ніж шахед. Відповідно, доводиться так от трудозатратно працювати, стріляти в першу чергу зенітних гармат чи зенітних кулеметів. І зрозуміло, що коли там в випадку шахедами можна говорити про виснаження нашої ППО, це в буквальному сенсі виснаження цих от чоловіків і хлопців, які стоять за зенітними кулеметами. Але з іншої сторони, зважаючи навіть на те, наскільки росіяни змогли, по-перше, зробити, спростити виробництво шахедів і масштабувати їх, і, по-друге, ще частіше їх використовувати, а по-третє, навіть при таких от розкладах ті всі мужні чоловіки і хлопці, які стоять за зенітними кулеметами і не виснажились, і все рівно тримали так, цей показник збиття шахідів на рівні мінімум 70%, а іноді бувало і краще. Як під час якогось із епізодів збили взагалі 29 із 31, тобто взагалі поставили рекорд. То, на превелике щастя, ті якісь там хитрості росіян їм бажаного ефекту не було. Да, там було ще в новинах повідомлення про те, що там, скажімо так, іранці в одному з своїх документальних пропагандистських фільмів показали, що вони зробили шахед з реактивним двигуном, і у нас теж пішли розмови. Ой, це ж горечко буде гудіти як мопед, як же що тепер збивати, даруйте. Але він з реактивним двигуном, в нього буде тепловий слід, таку штуку можна буде вже зі стінгера збити. Ну тому що все-таки бензиновий двигун, потужність усього 50 кінських сил, ну не набагато потужніше, ніж буквально на мопеді. Його, ну, так би мовити, тепловізор, там теплова головка наведення на стінгері може й не побачити взагалі, в принципі. Чому, до речі, там от використовуються в першу чергу там зенітні гармати і кулемети. От якщо на шахеді стоятиме реактивний двигун, то воно ж буде там, знаєте, от стінгер на таку штуку буде навести простіше. Ну, або там, скажімо, ракету відповідно з винищувача. Тому якщо в росіян раптом підуть саме реактивні шахеди, ну це принципово нової складності не пронесе. Можливо, якраз навпаки буде парадокс, що реактивний шахед буде збити простіше, ніж цей шахед з пропелером.
Ну і, пане Іване, на сам кінець стосовно сезону бавовни на самій Росії, бачимо, що і цієї ночі теж була так звана бавовна і в Брянській області, в Білгородській, не декілька днів тому і у Смоленську теж спалало. То як ви розціните ось ці удари, чи дійсно вони допомагають знищувати саме військову інфраструктуру і, зокрема, ту, що готує ці ракети, ці шахеди, і чи варто їх очікувати і надалі?
Ну, я тут думаю, для початку треба би виділити через те, що якби офіційних коментарів по цій темі явно не вистачає, є тільки якісь там натяки із там різних ЗМІ, що там от їхні джерела в СБУ повідомили, що знищили там черговий комплекс ЧРЛС, і всі такі: ой, це ж на скільки мільйонів доларів росіяни попали. Але ж насправді ці всі, то, що ми називаємо, то, що називається бавовна у наших ЗМІ, насправді це такі, називаємо так, поступові заходи по прориву протиповітряної оборони ворога з тим, що коли росіяни ще більше почнуть масштабувати, наприклад, використання авіації для ударів по нашій цивільній інфраструктурі, ну, щоб були, скажімо так, прокладені маршрути, куди наші більш потужніші бавовногенератори зможуть пролетіти по стоянкам літаків російських. Тим більше, що як там зробити росіянам так, щоб вони збивали, їхні літаки збивалися ще до того, як вони піднімуться в повітрі, було б непогано. От зараз оці всі якісь там невеликі такі цікаві вибухи в районі Курська, вони якраз на то спрямовані, тим більше, раз на то пішло там Білгород, Курськ, особливо Курськ, саме ж там один із стартових майданчиків для запуску шахедів. Відповідно, чим частіше бахкає в районі Курська, тим, скажімо так, трошечки рідше починають звідти шахеди літати. А щодо Смоленська, там теж, до речі, цікава історія. Головне управління розвідки говорило, що там це підприємство важливе для виробництва ракет такої тактичної ланки Х-59, якими, наприклад, і на заході України росіяни весною 2022 року знищували нафтобази. Але там ситуація ще цікавіша. Супереч, там суцільний парадокс. Авіаційний завод, який входить до складу корпорації тактичне ракетне вооруження, робить взагалі полімерні конструкції. Раз на то пішло. Ці полімерні конструкції, в принципі, потрібні під фюзеляжі ракет, ну, тому що така специфіка виробництва. І хто знає, можливо, там на тому Смоленському авіазаводі робили необхідні компоненти під фюзеляжі не тільки Х-59, але й більш далекобійних ракет. Від того ж там забавовнило так красиво, не означає, що росіяни не зможуть робити ракети. Ну, хоча б тому, що тільки під ті Х-59 росіян є 20 різних субпідрядних підприємств, розкиданих на території Російської Федерації, в тому числі за Уралом. Ну, на жаль, у нас нема такого, щоб могло б долітати за Урал. Ну, але, знаєте, якщо хоча б там у них відсотків на 10 через це графік по виробництву ракет зіб'ється, це вже буде дуже великий успіх.
А ну що ж, будемо сподіватися на цей успіх, так.
Тому що це означає, що ми системно по військово-промисловому комплексу. Да, тому, от, знаєте, я так розумію, що ці всі зусилля насправді от будуть давати такий очікуваний ефект, ну, скажімо так, вони заплановані, запрограмовані так, щоб давати десь очікуваний ефект, ну, приблизно десь так уже в грудні, коли точно росіяни явно пройдуть до якихось більш таких жорстоких терористичних дій, на це треба буде відповідати, щоб зірвати їм ті чи інші заходи, от якраз це все буде поступово. Тобто, to be continued, і якраз можна буде вже говорити про якісь там спалахи божественного вогню на території боліт уже більш такому комплексному заході, тобто, що от там категорія такої-то бавовни, а в іншому місті категорія такої-то бавовни, всі вони спрямовані на досягнення різних цілей, називаємо так.
Дякуємо, пане Іване, за цікаві факти, за цікаву інформацію. Експерт Defense Express Іван Киричевський був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Іване, тримаємось.